Відомого українського блогера Ніколаса Карму зловили Т Ц К, дістали навіть пістолет. І все бачили свідки. Чим все закінчилося, розповім вам я, Ангеліна Швець. Ви на каналі «Фабрика новин», мерщій тисніть на лайк та підписуйтесь. Ми починаємо. У Полтаві чоловік у цивільному спочатку засуджував блогера за його роботу, викрикував щось про хайп та перегляди, а потім взагалі дістав пістолет. Про інцидент розповів сам український інфлюєнсер. Послухайте.
Чую, на фоні е, компанія людей зібралася, богатирів, таких хлопаків здорових, які викрикають: "О, карма", і там мати-перемати, просто зараз ми хайпанемо. Хочу підмітити, що це все вони викрикували, виговорювали, не знімаючи на свою камеру. Після завершення мого інтерв'ю вони до мене підходять, кажуть: "Ми хочемо задати вам декілька слів". Я, звісно, відмовляюся, тому що я почув все, що вони про мене думають і говорили до, і я не хочу з тими людьми спілкуватися, щоб дати їм контент.
А це відео, яке оприлюднили, скажімо так, невідомі у цивільному вбранні. Вони певнять, просто запитували у блогера його ставлення до військової служби.
Скажіть, будь ласка, ваше відношення до військової служби.
Вибачте, я зараз е, спілкуюся.
Чому?
Це що, що за провокація?
Ну, скажіть, будь ласка.
Я чув, як ви спілкувалися.
Це питання, питання.
Я чув, як ви спілкувалися. Зараз, зараз хайпанемо, зараз хайпанемо.
Хотілося просто спитати від вас.
Я чую, як ви це говорите. Будь ласка, не знімайте.
Ні, мені цікаво, цікаво.
Будь ласка, не знімайте. Ми зараз.
Спілкуйтесь.
Блогер кілька разів просив незнайомців перестати знімати, потім відповів.
Обов'язково потрібно бути в армії або для армії.
Так. А ви?
Якщо ви не можете бути в армії, то ви маєте обов'язково волонтерити, донатити, підтримувати Збройні Сили України.
А ви для чого? Особисто ви для чого? Ви особисто для чого? Ви для чого особисто?
Ви просили ставлення, я вам сказав.
Наприкінці Ніколас Карма дістав свій телефон і почав фільмувати чоловіків. Вимагав, аби допитливий перехожий, який ще хвилину тому нахабно тицяв своїм мобільним у обличчя блогера, показав своє лице. Та що було далі, просто шокує. Під час конфлікту ще один невідомий чоловік буквально дістає зброю та направляє його на блогера. Дивіться.
Ви підійшли, ось цей хлопчина підійшов, хайпує в Полтаві. Так? Ні, ні, опустіть руку, будь ласка. Так не можна. Так не можна. Що парень означає, йди гуляй. Що, що ви робите?
Ти що? Ти що? Ти що?
Що ви робите?
Ти що, не знімай.
Що ви робите?
Не знімай ти.
Ні, пустіть мене. Ні, пустіть. Що ви зброю на мене накидуєте?
Перехожі, які втрутилися в цю ситуацію, кажуть, їм теж погрожували пістолетом.
Я взагалі в шоці, типу, я тільки що підходжу.
Ви бачили це?
Да, я почав знімати відео, до мене підійшов, тупо до мене пістолет направив.
Пістол... І до мене теж.
Я в шоці взагалі.
Згодом у коментарях під відео блогера люди почали писати, що чоловік, який сперечався із блогером, це працівник районного Т Ц К Олександр Логвіненко. Він полковник З С У з бойовим досвідом. Це підтвердили сьогодні і у Полтавському терцентрі комплектування. Речник обласного Т Ц К Роман Істомін також сказав, цитую: Олександр Логвиненко помітив чоловіка, який підходив до жінок і ставив їм різні провокаційні питання. І собі він також вирішив підійти і поставити два простих питання – ставлення до Зе Ес У та військової служби. При цьому він повідомив, що є офіцером Зе Ес У. На відео це все є. Потім він відійшов. Ніякого конфлікту з боку офіцера не було. За його словами, у Логвиненка не було пістолета, а предмет, схожий на нього, дістав інший громадянин, який з'явився в кадрі лише після застосування сили до офіцера Зе Ес У. За фактом конфлікту між Ніколасом Кармою та працівником Те Це Ка поліція відкрила кримінальне провадження. Зброю, якою погрожували блогеру, вилучено на експертизу. Проти підозрюваного порушено справу за статтею «Хуліганство із застосуванням зброї», що передбачає від трьох до семи років ув'язнення. У Полтавському Те Це Ка сьогодні також заявили, що правоохоронці вже перевірили цю зброю, і це не був бойовий пістолет. Загрози життю та здоров'ю блогера нічого не загрожувало. Однак офіційно у поліції таку інформацію не надають. Ніколас Карма – український тікток-блогер. Він живе у Львові та часто подорожує та знімає свої відео в інших містах України. Зазвичай він зупиняє перехожих і розпитує у них, скільки коштує вбрання, взуття та аксесуари, в які убрані його співрозмовники. Також про вартість образів розпитує в українських зірок та політиків.
Мене звати Ніколас Карма. Цікавлюся, скільки коштує ваш лук? Я цікавлюся, скільки коштує ваш лук?
Нагадаю, у квітні цього року величезний скандал був довкола образу працівниці львівської митниці. Тоді дівчина зізналася Ніколасу Кармі, що її лук аж за вісім тисяч доларів. Після відео у тік-ток головну інспекторку митниці Юлію Дригу звільнили з роботи. У тіктоці Ніколас Карма має понад шістсот тисяч підписників, а його ролики набирають мільйони переглядів. Зазначу, буквально три дні тому блогер опублікував своє звернення. У ньому попросив перехожих не знімати та не ображати його. Зокрема, приховано. Каже, він ніколи не виставить відео, якщо його співрозмовник проти цього. Тож дуже поважає приватність та інших користувачів соцмереж теж до цього закликає.
До однієї людини я підійшов раз, запитав, якщо мені відмовили, я поважаю їхній вибір, вони мають на це право. І я це відео в жодному разі ніде нікуди не опублікую, тому що їхнє обличчя – це частина їхніх персональних даних, і ніхто не має права знімати і публікувати без їхнього дозволу. Мені дуже багато разів відмовляли на вулиці, просто люди і публічні люди якісь. Я ніколи це не публікував. Коли я виходжу на вулицю, я зараз не гіперболізую, не перебільшую. Дуже багато людей за протягом дня до мене підходять, тикають мені телефоном і запитують за мій лук, скільки коштує мій лук. І я один раз усміхаюся, другий раз усміхаюся, третій раз усміхаюся, а далі мені просто хочеться сховатись кудись.
А як ви, наші любі глядачі, ставитесь до такого буму різних відеоопитувань? Хто у цій конфліктній ситуації правий? Пишіть у коментарях. Також залишайте свої вподобайки та підписуйтесь на «Фабрику новин». З вами була Ангеліна Швець. До побачення.